Слава Україні! Так, сьогодні у нас неділя, 11 червня. Значить, <laughs> як ви вже могли поняти, у нас трошки обновочка у господарстві. Коротше, батя психанув, каже, сій сам своєю УПС-кою, то й не досівалкою. <laughs> Ой, та знайшов тут ось таку сівалочку. Американець з Америки привезена, в Україні не працювала, оригінал. Яке в неї напрацювання, хто знає. Ну, по стану вона наче така більш-менш адекватна. Подивимось, що воно там заспіває. Як бачимо, є рідкі добрива вносить. Потім култера, в общем, розчисники рядом там є. Я хрен я знаю, що дивитися в цій сівалці, якщо чесно. В общем, таке, тут ось кітани є оці, ці що ось бовтаються бандажі. Ну, так більш-менш ціленька, комплектна по цих усіх моментах. Не знаю, в общем, що тут дивитися, показувати. Я привик до УПС, я другого не бачу, не розумію, не знаю. Так, ну, взагалі так, <clears throat> якщо серйозно пройшли, подивилися, то в принципі, наче нічого складного немає. Тут понятно, що ревізію треба буде зробити. Це ці ось прикатуючі тут коточки, потім порозбирати, подивитися. Потім підшипники ось ці ось туго крутяться. Бандажі, чи ці не бандажі, ці що глибину тримають. Потім, як воно там називається, он диски там взагалі не крутяться, там вони, не знаю, підшипники, мабуть. Ну, в общем, це треба буде розбирати, дивитися, ревізію робити. В принципі, так, подивилися, то нічого складного тут дуже й немає в цій сівалці. Така більш-менш понятна, вакуумна вона. Ось тут ці по зірочках, по цьому, по цепках, не знаю, не вироблена, наче нормально все. Це що саме цікаво, на УПС цепок раза в два товщий стоїть, щоб крутився. А тут таке маленьке, тоненьке. Привод секції цих теж, ну таке воно мені. Після, скажімо так, УПС, то диво дивне. Отак от, щоб, ну, подивитися зблизька, роздивитися ці всі механізми, системи. Так, ціленька вона, наче рама не варена. Нічого такого немає. Ці ось банки тут. Це сюди, кажуть, додаються щось там, можна якісь мікродобрива сипати. Ну, розказували, по крайній мірі, що ним до 40 кг добрив навіть можна висіяти. Воно тут якось ось подача йде через ці трубочки. Там он сюди якось там, не знаю. В общем, це треба буде <laughs> розібрати, хоч одну подивитися, понять його систему. А так, ось ці, як воно називається, внесення добрив.
Тут понятно, що може шлангочки ці всі теж передивитися. Бандажі такі ось підношені, ну кажуть, що вона наче сіяла в них по нулю. То відповідно, якщо ж вона сіяла по нулю, по стерні, то таке й буде з ними. Тобто розгортач ряду, колеса, блін, ну не знаю я, якщо чесно. Що тут, на що поки що зразу так дивитися, звертати увагу. Це може хто підкажіть, розкажіть. Що там у нас он, це тут контроль виливу, там вакууми. В общем, тут ось куча гідравліки. Тут поки що побачили, є тільки ось два виходи стоїть. А що далі, тут ось щось позакольцовувано. Це тут видно, мабуть, же ж доставляти треба буде щось. Ну, я так думаю, що три гідровиходи сюди треба буде заряджати, запускати. На перший погляд, а там хто знає. Маркера такі, ну, звісно, вона така по габаритах не маленька сівалочка, скажу так. Робота, ну така, по транспорту то буде трошки тепер складніше їздити. Цією маневреною шестирядковою. Проїдеш любісінько, а цією. Так, цепки, по крайній мірі, не знаю. Помазані щось там. Ну, сіяла, казали, до останнього. Вона там працювала, є контроль висіву. Є контроль висіву, потім що там ще. Комп'ютер по виливу ж добре в цих там воно окремо все лежить, то треба буде дивитися, розбиратися. Тобто дивлюся, ці є і дали додатково ще лежать воно ці розгортачі ряду, я так розумію. Ну там таке наче ця. В общем, воно все є, то просто треба чи доставити, чи переставити, там якось так. А так, чесно, не знаю. Ну, радує, що вона ціла, не порвана, що працювала. Було тут міжряддя, казали, 76 там, чи скільки там у них ставиться. Вони вже зібрали її, переставили на 70. Так, регулювання ось тиску, блін, прикольно на сошник. Воно тут взагалі легенько так все ходить, я не знаю, чи воно так і потрібно, чи воно там далі регулюється. Ось прикатка оця. Дуже так мені воно цікаво. Так, раз-раз поміняв. Блін, взагалі без зусиль. На ті ЮПС-ки починаєш крутити туди-сюди. Глибина посіву, ось, блін, теж так. Раз, раз. Одним помахом руки і все робиш. І ці ось банки, секції. Щось ізолента дивлюсь мотане, ну то розбереться, перевіриться, ревізія проведеться. Я думаю, з запчастинами, якщо десь щось може треба буде докупити, проблем не буде. Така сівалочка. Так що це, подивимося ось. Це вже на слідуючий сезон там. Попрацюємо, позаймаємося. Потрошку не спіша. Я думаю, що можна нею буде сіяти, пробувати все. І сою на 40, на 35-му, і цю.
І кукурудзу, і пшеницю навіть можна буде. Ну тільки, звісно ж, це двойне катання такою сівалкою. Тут така вага буде немаленька, не знаю, як воно там себе покаже. Ну, хай добре, подивимося, бо тут треба ця. Треба позайматися. Можливо, десь щось хтось щось підкаже, на що треба звернути увагу, що подивитися, де ревізію провести, що тут розбирати, там, я не знаю. Бо вже далі тоді в процесі. Трохи згодом будемо показувати, що, як, куди, де. Так, все, дякую всім за увагу, всім пока.